Вітаю вас, другокласники, на уроці математики. Сьогоднішня тема – ми повторюємо час, вимірювання часу. Сьогодні працюємо з підручником на сторінці 14 та друкованим зошитом сторінка 6. Попрацюємо усно. Розкладемо числа на суму розрядних доданків. 34. Правильно, 30 плюс 4. 26. 20 плюс 6. 19. 10 плюс 9. 28. 20 плюс 8. 31. 30 плюс 1. Молодці! Запишемо каліграфічну хвилинку. Відкрийте зошити. Запишіть сьогоднішнє число. Класна робота! Сьогодні у вас незвичайна каліграфічна хвилинка. Ви будете писати під диктовку числа. Пропустіть одну клітиночку вниз. Знайдіть початок рядка. Будете писати через клітинку. Приготувалися. 27, 33, 17, 29, 36, 11, 22, 38. Перевірте, будь ласка, себе. 27, 33, 17, 29, 36, 11, 22, 38. Молодці! Наступне завдання у нас буде математичний диктант. Давайте пригадувати, що це таке. Запишіть посередині М.Д. Математичний диктант ми з вами обчислюємо усно. Записуємо лише результат. Записуємо в рядок, через клітинку, через кому. В кінці диктанту поставимо крапочку. Отже, приготувалися. Яке число складається з 4 десятків 6 одиниць? Запишіть це число. У якому числі 3 одиниці 2 десятки? У якому числі у розряді десятків 7, а в розряді одиниць 3?
У якому числі 5 десятків? Яке найбільше двоцифрове число? Запишіть його. Отже, перевірте себе. Яке число складається з 4 десятків і 6 одиниць? Це число 46. У якому числі 3 одиниці 2 десятки? Діти, тут треба було бути уважними, тому що 3 одиниці стоять другими, а 2 десятки першими. Тобто повинно бути число 23. Тут поміняти треба було місцями. У якому числі у розряді десятків 7, а в розряді одиниць 3? Це число 73. У якому числі 5 десятків? Це число 50. Яке найбільше двоцифрове число? Це число 99. Молодці! Якщо є помилки, виправляйте, будь ласка. Відгадайте загадки. Тік і так, чи так і тік. Він весь час ходити звик, хоч з місця ще ні кроку, часу находив нівроку. Кружить стрілками години невгамовний наш годинник. Правильно, діти. Сам днів не знає, а іншим вказує. Так, це календар. Що за птахи пролітають, по сімці в кожній зграї, низькою летять, не воротяться знов. Це, діти, дні тижня. Попрацюємо з підручником. Сторіночка 14, завдання 1. Виконаємо усно. Про що розповідає нам Поспішайко та Мрійниця? Давайте роздивимося малюнки. У Поспішайка щось таке цікаве намальовано. Подивіться. Там написано літо, осінь, зима, весна. То про що Поспішайко хоче нам розказати? Правильно, діти, про пори року. А подивіться на малюнок Мрійниці, що в неї там написано? Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя. Про що ж вона хоче нам розказати? Правильно, про дні тижня. Молодці! Завдання номер 2 також виконаємо усно. Що зображено на малюнку?
Правильно, діти, це календар лютого місяця у високосний рік. А чому ви вирішили, що саме у високосний рік? Як ви здогадалися це? Правильно, бо саме у високосний рік в лютому місяці 29 днів, а в останні роки 28. Молодці! Прочитайте числа третього десятка саме за цим календарем. Давайте разом. Числа третього десятка в цьому календарі 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29. Поясніть, якого не вистачає тут числа? Правильно, не вистачає 30, бо 30 – це також число третього десятка. А чому не вистачає? Правильно, тому що цей місяць ніколи не має 30 днів. Всього 28 або 29. Скажіть, а чи кожен місяць має 28 днів? Так, діти, кожен місяць в нашому році має 28 днів. Але хтось має ще більше – 30, хтось має 31, а деякі 29 або 28. Трошки відпочиньте, фізкульт хвилинка.
Ну що ж, продовжуємо працювати далі. Попрацюємо знову з підручником, виконаємо завдання номер 4, виконаємо усно. Виконайте дії. 7 мінус 5. Правильно, 2. Діти, рахуйте і відповідайте. 27 мінус 5. 22. 9 мінус 3. 6. 39 мінус 3. 36. 30 мінус 10. 20. 37 мінус 10. 27. 3 плюс 6. 9. 13 плюс 6. 19. 20 плюс 10. 30. І останнє 23 плюс 10. 33. Молодці. Тепер попрацюємо з друкованим зошитом. Відкрийте сторіночку 6. Подивіться завдання номер 3. Вам потрібно порівняти, тобто записати знаки більше, менше або дорівнює. Поставте відео на паузу та виконайте це завдання. Давайте перевіримо. 18 менше, ніж 80. 19 більше, ніж 9. 60 відняти 12 і 60 відняти 20. Що тут за знак буде? 60 відняти 12 буде більше, ніж 60 відняти 20. 14 плюс 12 буде дорівнювати 15 плюс 11. 19 менше, ніж 91, а 21 більше, ніж 12. Розумнички. Переходимо знову до підручника. Завдання номер 5 виконаємо усно. Перед вами годинники. Нам потрібно вибрати годинник з тим часом, коли виконується дія. Давайте подумаємо, який годинник нам вибрати, коли мама прокидається зранку.
Подивіться, на одному годиннику у нас стоїть 6, на іншому 4, 3 і 8. Як же нам вибрати, коли прокидається мама? Ну, звісно, мама буде прокидатися найраніше всіх, да? Тому виберемо 6 годин. Це мама прокидається. Тепер виберемо, коли Даринка йде до школи. О котрій годині? Звісно, Даринка в 4 години або в 3 години йти вже до школи не може. Навпаки, вона буде йти зі школи. Тому виберемо, що о 8 годині Даринка йде до школи. Далі, коли обідає вона? Правильно, діти, вона може обідати о 15 годині. Чому о 15, а не о 3? Тому що ми кажемо о 3 ночі, правильно, це тільки починається день, ще ніч. А обід у нас настає вже після 12, тобто вже буде 15 година, називатися так. Так, і коли вона йде на тренування, залишився годинник з цифрою 4. Але давайте пригадувати, як називається у нас після обіду числа на годиннику. Так, це вже буде не 4, а 16 годин. Правильно, в 16 годин Даринка йде на тренування. Завдання номер 6. Виконаємо його письмово. Запишіть в зошит завдання 6. Подивіться уважно, перед вами розклад. Установіть, скільки часу триває кожна подорож. Перший у нас розклад літака, другий розклад потяга. Дивимося на розклад літака. Виліт у нас 17:00, приліт 19:00. Скільки буде тривати подорож? Щоб це дізнатися, потрібно від 19 відняти 17, дорівнює 2 години. Наступне дивимося. Виліт 22:00, а приліт 1:00. Тобто година ночі, да? Виліт був у нас в 22:00, а приліт в годину ночі. Як же вирахувати тут? У нас до 12 годин ночі від 22 скільки залишається?
Треба від 24 відняти 22, ми дізнаємося, що 2 години. Так, і ще плюс 1 година до часу ночі, це виходить 3 години. Тобто від 22:00 до часу ночі подорож тривала 3 години. Це важкувато, діти, я розумію. Це годинник, він завжди був складний для всіх, але ви обов'язково розберетеся. Малюйте собі годинничок в чернетці, ставте цифри і таким чином вам буде легше рахувати. Розклад потяга ви, будь ласка, зробіть самостійно, таким самим чином, як тільки що ми зробили літака. Також, діти, самостійно зробіть завдання в друкованому зошиті на сторіночці 6. Доробіть те, що ми не зробили. Дякую вам за роботу. Оберіть собі листочок, намалюйте його в зошиті. До побачення!